Подія трапилася вранці у Шепетівці. Чотирирічний Дмитрик удома був сам. Батьки покинули малюка і пішли займатися своїми справами. Мати, за словами батька, вийшла до магазину, а сам родитель ще вранці попрямував на роботу.
Я на роботі був. А жінка просто, ну, дитина спала, а жінка відлучилася в магазин. Ну, і у нас пізно встає, десь в годин 10, не раніше такого встає, а тут трошки десь, ну, сталося, що раніше проснувся.
Дмитрик, зрозумівши, що вдома сам собі хазяїн, підпалив штори. Батьківська безпечність та дитячі пустощі мало не коштували йому життя.
Знайшов зажигалку і підпалив штори. Загорілися штори там і перекинувся вогонь вже там на диван, на кресло.
Усе скінчилося добре лише завдяки звичайному випадку. Прямуючи до магазину, старший інспектор відділу нагляду і безпеки Шепетівської виправної колонії номер 98 Андрій Кобилянський помітив вогонь, що якраз розгорівся в помешканні.
Я одразу зрозумів, що щось не то. Підбігаю до хати, чую дитячий крик, що дитинка кричить, що поможіть. Я розбив вікно, вон позаді мене. Запригнув в хату, там полум'я. Ну і дим цей чадний, тому що побачив, що в сусідній кімнаті телевізор вже плавився, і там холодильник зайнявся, і кресло. От, і побачив цю малечу. Ну, в диму не дуже, ну, почув і якби побачив постать дитячу. Але забігти туди не зміг одразу.
Зметикувавши, чоловік зняв футболку, натягнув її на обличчя, облився водою та поспішив на порятунок.
Вибіг, облився водою, надів футболку, заскочив ще раз, схватив малюка та й виніс його, там вже батько на мене чекав біля вікна, я йому передав і вже тоді випригнув сам. Страху не відчував ніякого абсолютно, почув дитячий крик. Тоді я вже не задумувався про небезпеку, про своє життя там. Думав, як би витягнути і врятувати малечу.
Про вчинок Андрія колеги дізналися зі статті у місцевій газеті. Кажуть, він людина скромна і те, що зробив, вважає не подвигом, а звичайним людським обов'язком.
Знаючи Андрія, він дуже скромна людина. Ми, в принципі, це побачили в газеті. Він сам такого ніколи не розповідає.
За проявлений героїзм та мужність прізвище молодого чоловіка занесли до списку номінантів всеукраїнської акції «Герой-рятівник року», а ще заохотили матеріально.
Звичайно, ми вже заохотили його, преміювали і думаємо, керівництво області також заохотить його. Героїчний вчинок. І ним пишається не тільки керівництво колонії, ним пишається і керівництво області, і підлеглі. Для них це взірець.
Сам же Андрій взірцем себе не вважає. Радіє з того, що врятував життя. За це йому щире
Спасибо.
А іншим нагадуємо.
Не грайте Одне.
Оксана Чушкіна, Андрій Лазарук із Шепетівського району для інформаційного випуску.